Вас найближчим часом. Ви всі підказали, дякую. Колісниця для вас буде потрясінням, що якийсь чоловік до вас приїде або ви кудись поїдете. Ану, зараз я подивлюсь. Так, і, до речі, з цим приїздом буде пов'язане щось ви будете відмічати. Тобто тут кубки піднімаються, да, радості повно, емоції такі дуже високі. І тут карти кажуть, ви навіть будете щось. Боротися, але з якимись, бачите, видуманими духами. Тобто, боротися з тим, чого на сам, насправді немає. А, ви будете боротися кохання, бо кохання вас полохне. А чому ви будете боротися? Ну, Кохання сполохне і що? А, тому що це людина, з якою ви не спілкувались довгий час і поставили меч, ви будете себе контролювати і правильно будете робити, моя кохана. Але буде шанс, шанс взяти відносини з цим чоловіком. Його дуже до вас сексуально тягне та і вас. Але ілюзії і фантазії, що за ілюзії і фантазії? Ви будете думати, чи правді він такий, чи ні, чи помінявся він чи ні. Так, так, тому що ви будете.